Чорновий різ плитки? Це що ви ще придумали? Не знаю, давайте клей вже будемо колотити окремо. Ну чекайте, все, скінчились ті часи, коли ми плитку вкладали, з собою брали болгарку і плиткореза, бо де-не-де треба зверху, знизу ту плитку відрізати. Ні, то так не рахується. Тепер я беру плитку, клеєм намастив і отак приліпив, приліпив, це вісімсот гривень. А якщо я ще взяв, відрізав зверху чи знизу, то рахується окремо сто п'ятдесят гривень. Чого це рахується окремо? Бо я купив болгарку, а то тепер що я плиткорез купив, цю пилюкою нюхаю, то ти трьошку заробляєш. Що не так, я не можу понять. Давайте вже видумувати, е, там, розпакувати пачку з плиткою теж окремо. Може, я в чомусь не правий, напишіть, хто там, бо щас навалите, я знаю, гімно на вентилятор попало. А що, а що? Подивіться на о, ті, хто шпалери клеїть. Давайте хай вони будуть формування внутрішнього кута, формування зовнішнього кута. Отак хто бреш, коли так шпалеру на шпалеру наклав, п- ножичком так прорізав, бо я ножичок купив той канцелярський, так потім одну шпалерину забрав, другу забрав. Все, да, там люди мільйони заробляють переглядів на тому всьому. А я тепер буду ще там знизу чорновий різ, зверху чистовий, бо там плінтус чи <clears throat> багет, верніше. Ай.